Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на новому занятті. Воно на сьогодні буде таке дуже приємне, релаксове, але при цьому ефективне. І ми попрацюємо із покращенням дихання, з тим, щоб у нас ребра та живіт рухались на всі триста шістдесят градусів. І це тренування також допоможе позбавитися від набряків, буде цьому сприяти, якщо це те, що у вас присутнє. І для цього заняття нам знадобиться лише великий рушник, тож якщо ви будете десь там у подорожі без інвентаря, то якраз таки до цього тренування можна звертатись, тому що я думаю, що рушник ви знайдете. Друзі, я хочу попросити вас про допомогу. Я дуже-дуже мрію, щоб у нашому світі стало якомога більше людей, які є здоровими, у яких нічого не болить, які люблять своє тіло та піклуються про нього. І я прошу вас мені у цьому допомогти. Ви можете це зробити дуже-дуже просто, витративши всього кілька секунд вашого часу. Все, що я від вас прошу, це підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, залишити коментар і також надіслати це відео тим, кому воно може бути корисним та цікавим. Це можуть бути ваші друзі, колеги, знайомі або родичі. Я вам дуже-дуже дякую. Давайте разом наблизимо це світле майбутнє, в якому в нашому світі якомога більше здорових людей. Отже, підготуйте собі рушничок, і ми з вами лягаємо на килимок через круглу спину або через бік. І почнемо ми зі сканування. Лягайте в зручне положення, витягуйте руки та ноги і пройдіться увагою по тілу від стоп до маківки. Відчуйте, як торкаються килимка ваші стопи, як вони розвернуті, ваші ноги, гомілки, стегна, ліве та праве стегно, таз, якою частиною він лежить на килимку, як лежать ліва та права половинки тазу. Спробуйте уявити, яка відстань від попереку до килимка, та відчуйте, як лежить ваша грудна клітка, які ребра лежать на килимку, які висять над ним. Ваші лопатки, плечі, на якій вони відстані від килимка, руки, як розвернуті ваші долоні, наскільки напружені у вас пальці, чи вони стискаються в кулаки, можливо, намагаються стиснутись, чи вони витягнуті. Спробуйте уявити відстань від шиї до килимка і відчуйте, як лежить ваша голова. Угу. Сьогодні будемо використовувати дихання, в тому числі як інструмент такого вирівнювання тіла, тіла, покращення постави. І в кінці заняття порівняємо, а, які у вас будуть відчуття. Отже, зараз ми згинаємо ноги в колінах, стопи та коліна у нас знаходяться паралельно. Переконайтеся, що ви не лежите з розкритими вгору ребрами. Якщо це так, то прям візьміть себе за нижню частину ребер позаду і потягніть їх трохи вгору, ніби ви хочете їх віддалити від тазу. І ваші передні ребра заховаються. Зараз руки покладіть собі на тазові кістки, можна ось таким чином, можна просто згори. І ми будемо з вами нахиляти таз вперед, прям можна руками собі допомогти, і назад.
Тут можна прям заплющити очі, зануритися у цей рух, відчуйте, як він відбувається. Відчуйте, чи ви не стараєтеся дуже сильно зробити якусь велику амплітуду, чи ви не напружуєте стегна, сідниці, чи ви не ем, втискаєте поперек в килимок, да, ось таким чином. Тобто нам не потрібно втискати поперек в килимок, нас, нам потрібно просто легенько перекочувати таз. І так поперек буде то ставати пласкішим, то навпаки віддалятися від килимка, але акцент зараз саме на рух тазу. І рух цей невеликий, дуже розслаблений, це дуже важливо. Прекрасно. Зупиняємось по центру, беремо наш рушник і підкладаємо його під криж. І у вас таз а, такий стає припіднятий. Таз центрований, він дивиться чітко в стелю, не нахиляється ні назад, ні вперед. Супер, зараз відчуйте ваші стопи і почніть тиснути правою стопою в килимок сильніше. Відчуйте, що ваше праве коліно ніби хоче потягнутися туди вперед до стоп, і ваш таз нахиляється ліворуч. Ліве стегно при цьому ми не нахиляємо. І навпаки лівою стопою тиснемо в підлогу, і таз нахилився праворуч. Можете уявити, що ваш таз – це така чаша, і ви виливаєте водичку то праворуч, то ліворуч. І рух іде саме від стоп. Від того, що одна стопа занурюється в килимок, а потім інша. І додайте ось це відчуття витяжіння за тим коліном, одноіменним зі стопою, яка зараз працює. Угу. І стегна не розвалюються в сторони. Супер! Зараз у вас такий легкий, приємний реліз відбувається зони сідниць. Угу. Ще по одному. Чудово. Знову центруємось і переміщаємо рушник трошки вище. І у вас таз, він якби звалиться вниз, в передній нахил. І зараз ми з вами будемо робити вдих. І на вдиху трошки сильніше тиснути стопами в килимок, і від цього ваш таз центрується, припідніметься. І видих, розслабились. Вдих, натисли стопами. Тобто у нас тут немає задачі механічно центрувати таз. Ми прям від стоп це робимо, натисли стопами, і таз сам припіднявся. І на видиху розслабився, знову скотився вниз. Вдих. Також не старайтесь його сильно підкрутити, нахилити в задній нахил. Знову ж таки, якщо ви будете це робити від стоп, то рух буде невеликий. Вдих, центрувались, видих, розслабились. Ще два. Угу. Останній. Прекрасно. Зараз рушник прибираємо в сторону, ми скоро до нього повернемося. І зараз ми з вами будемо продовжити лежати, просто покажу. Будемо масувати живіт. Нам важливо розслабити спочатку ось передню черевну стінку, для того, щоб потім наш живіт гарно вмикався в роботу. Як ми це будемо робити? Ви берете одну долоньку, іншу кладете згори. І від е, лівого, лівої клубової кісточки тазу, так ось тут можете нащупати дві кісточки, ви йдете праворуч, потім вгору до ребер, ліворуч, вниз. Тобто ось таким чином промасовуємо. Лягаємо.
Ну, верніше, ви, я думаю, і лежите. <laughs> Знаходимо ліву нижню частину живота, обираємо долоньку, яка буде робити цей масаж, і рухаємось праворуч, потім вгору, ліворуч і вниз. І не намагайтесь тут натиснути на десять із десяти, а має бути комфортно, там до п'яти балів точно. Угу. Але це і не просто прогладжуючі рухи, тобто трошечки все ж таки натискаємо. У нас в животі також є дуже багато лімфатичних вузлів. Угу. Ще кілька разів. Угу. Останній раз. Прекрасно. І зараз нащупайте свою реберну дугу, так, ось тут вона проходить. Думаю, не промахнетеся. Прям нащупайте її. І зараз ми з вами будемо робити вдих, а на видиху трошки глибше пальцями занурюватись під ребра. Угу. Ой, вибачте. Вдих і видих. Занурились. Вдих. Видих, занурились. Прям ніби ви хочете з внутрішнього краю, зсередини схопитися за ребра. І ближче до центру зазвичай напруги більше. Може бути дискомфорт, може бути лоскотно. Підбирайте амплітуду під себе. Нагадаю, що ми не мучаємось, не робимо собі боляче. Видих. Ще пару разів. І видих, занурились. Вдих через ніс. І видих може бути через ніс або через рот. Чудово. І зараз ми з вами знову беремо рушничок і будемо перевертатись на живіт, класти рушник під таз, прямо в районі лобкової кістки. І у вас таз знову буде припіднятий, але вже е, ви будете лежати на животі, не на спині. Отже, кладемо долонь на долонь, лоб на долоньки і прям розслабляємося. І тут ми з вами знову будемо на вдиху натискати сильніше в рушник і на видиху розслаблятись. Вдих, натисли тазом на рушник, видих, розслабились. І тут ми нікуди таз не нахиляємо, не стискаємо сідниці в жодному разі. Просто занурились в рушник, натисли тазом вниз і видих, розслабились. Якщо переживаєте, покладіть одну руку на сідниці і пощупайте, чи ви їх не стискаєте. Вдих, видих, розслабились. Ще один. І видих. Супер. І зараз ми з вами будемо продовжувати занурюватися в рушник і уявляти на вдиху, що нас тягнуть, наприклад, за праву ногу. Ви занурились, і права нога пряма всплила трошки вгору, не високо. І уявіть, що вас хтось потягнув за пальчики назад. Розслабилися. Занурились, ліва нога всплила. Тут важливо, що це відбувається саме від того, що ви занурюєте таз в рушник і нога припіднімається. І таке легке витяжіння назад. Тут не має збільшуватись прогин в попереку. Дих.
Потягнулися, видих, розслабились. Прям спробуйте це зробити від занурення. Угу. Ще кілька разів. Вдих, видих. Вдих, видих. І останній. Супер. І зараз ми рушник переміщаємо собі під груди. От прямо під груди на передні ребра. Тут зазвичай у нас є топ або бюстгальтер і дуже багато напруги. Прям груди можна підвитащити, якщо потрібно. Опустилися. Угу. І зараз ми з вами так само будемо на вдиху. Не зовсім так само, на вдиху ми будемо ніби штовхатися ребрами від рушника. Вдих. І на видиху розслаблятись. Вдих, штовхнулись ребрами від рушника. Прям весь акцент зараз на цю зону. І видих. Розтанули. Ще вдих. Дихання – це також інструмент релізу. Ще два. Вдих. І видих. Останній. Відчуйте, як наповнюються ребра повітрям. І видих. І зараз ліве передпліччя ми залишаємо паралельним короткому краю килимка, права рука у нас коло правих, правої сторони грудей, і праву ногу ми згинаємо під дев'яносто або сорок п'ять градусів, так як вам буде комфортно. І зараз опускаємо голову, ніс майже торкається килимка, будемо відштовхуватись долоньками і м'яко перекочуватись на вдиху на ліву частину ребер. І на видиху розслабляємось. І важливо, що ми тут не робимо величезний рух. Нам не потрібно от якось дуже сильно розгинатися. Це невеличкий рух, ми просто ніби завалились на ліві ребра і перекотились вперед від долоньок. Супер. Не старайтесь зробити тут велику амплітуду, вона тут не потрібна. Вдих, видих. Ще три. Голову не запрокидуємо, задня поверхня шиї довга. І останній. Прекрасно. І зараз ми будемо перевертатися з вами на лівий бік. Рушник у вас залишається лежати приблизно на лінії грудей. Ліву руку кладемо собі як комфортно під голову. Стегна попереду під кутом дев'яносто градусів, і у вас голова, грудна клітка і таз на одній прямій. Можете орієнтуватися по а, одному краю килимка, для того, щоб знайти це положення. Руку зараз праву розташовуємо перед собою, і ми будемо на вдиху трошки накочуватись вперед, на видиху трошки накочуватись назад. І зараз ваші стегна можуть рухатися, не старайтеся їх там якось склеїти.
Угу. Ми просто м'яко прокручуємось на груди, собі не тиснемо. Вдих і видих. І уявіть, що ви одна така конструкція, тобто у вас грудна клітка і таз перекочуються разом, нічого там ніде не розвалюється, не з'їжджає з осі. Угу. І ще один. Прекрасно. І зараз праву руку ми витягуємо вперед, лікоть трошки м'який, але пальчики всі гарненько натягнуті. І тут уже ми будемо склеювати наші стегна коліна на вдиху, відштовхуватись лівим боком, занурювати його в підлогу, розкриватись назад і повертатися вперед. Тут важливо, що ви руку не тягнете надмірно назад, тобто лопатка залишається натягнутою, вона не наближається до хребта, у вас рука розкривається за рахунок повороту грудної клітки, ні більше, ні менше. Вдих, нижній бік гарненько занурився, коліна у нас не ковзають. Ще три. Угу. Ви м'яко промасовуєте також тут ліві ребра, розкриваєтесь. Останній раз. Чудово. І зараз ми з вами зробимо такий невеликий тест. Ви прибираєте рушник, лягаєте вниз на спину, на килимочок. Ноги можуть бути зігнуті в колінах. І зараз покладіть руки собі просто попереду на ребра і просто спокійно подихайте, відчуйте, як рухається ліва та права сторона, можливо, ви відчуєте якусь різницю. Ще пару секунд. Угу. Якщо не відчуваєте, то не переживайте, це також окей. Супер. І зараз ми це все повторимо на інший бік. Знову перевертаємося, кладемо рушник собі в зону під грудьми, опускаємось. І тепер ми праве передпліччя кладемо паралельно правому краю килимка, ліва рука у нас збоку, коло грудей, і ліве стегно згинаємо під таким кутом, який вам комфортний. Розслабилися. І зараз будемо штовхатись долоньками і невеличкий поворот. Опустились. Голову не запрокидуємо, витягнута у нас шия, задня поверхня шиї. Невеличка амплітуда, і, будь ласка, не потрібно тут прогинатися. Тобто ми просто перекочуємося. Згадаємо, що ми як такий шашличок, голова, грудна клітка, таз на одній осі. Угу. Ще три рази. Дуже приємний реліз. Може бути і дискомфорт легкий, це також добре. Це що добре, а нормально. Угу. Супер. І останній.
Прекрасно. І ми з вами перевертаємось на правий бік. Я залишусь до вас спиною, щоб ви подивилися із іншого боку. Голова, грудна клітка, таз на одній прямій, і рушник у вас лежить під ребрами приблизно в зоні грудей. Може бути трошки вище, трошки нижче, головне, що під ребрами. І зараз ми з вами будемо легенько перекочуватись вперед і назад. Тут ваші стегна, коліна можуть рухатись так, як їм заманеться. Знову ж таки, одна вісь, голова, грудна клітка, таз. Ми ребра тут не розкриваємо, ми їх трошечки заховали в штани, як зазвичай, передні ребра. Угу. Ще пару разів. Такий приємний рух, також не спішіть дуже сильно. І центруємось. Ліву руку витягуємо вперед, лікоть трошки м'який, а пальчики гарненько натягнуті. Коліна та стегна склеюємо і починаємо розкриватися. Ось тут руку я не веду далі. Тобто, якщо моя грудна клітка тут закінчила свій поворот, то рука далі вже не йде. Вдих і видих. Вдих. Згадуємо, що голова, грудна клітка, таз на одній осі, як така одна конструкція, не розвалюємось. Ще кілька разів. Вдих і видих. Нижній бік гарненько штовхається. Видих. І останній. І видих. Прекрасно. І зараз ми знову відкладаємо рушничок, перевертаємося на спину і зробимо такий самий тест, як ми робили між нашими сторонами. Кладемо руки собі на ребра і подихаємо також там десять секунд, порівняємо відчуття. Просто відчуйте, як рухаються ваші ребра, чи є там рух. По-хорошому наші ребра мають рухатися в усі сторони, тобто в сторони, вперед, назад. Угу, супер, сподіваюсь, ви відчули трошки більше свободи і будемо рухатись далі. І зараз ми з вами попрацюємо із зоною задніх ребер, дуже-дуже важливою, куди часто не вистачає руху. І ми знову беремо рушник і будемо класти його в район лопаток, але більше під нижній край лопаток, тобто там, де лопатки якраз таки переходять в наші задні ребра. Супер. Ноги залишаємо зігнутими в колінах, руки переплітаємо під головою, під потилицею, великі пальці йдуть по лінії шиї, а решта пальчиків під потилицею. Ліктями потягніться під сорок п'ять градусів, лікті знаходяться у вас в полі зору, тобто не шори собі такі робимо, але ми їх трошечки бачимо краєчком ока. Також голову максимально відкиньте в руки, тобто вона ніби занурюється в якийсь гамак із ваших долоньок, вона не тягнеться вперед, шию максимально розслабляємо. Прекрасно. І зараз ми ліву ногу випрямляємо, І ми будемо штовхатися правою стопою і такою однією суцільною, одним суцільним шашличком закручуватись ліворуч і повертатись. Ви тут можете підібрати м, зону, під якою лежить рушник, там кілька сантиметрів вгору, кілька сантиметрів вниз. Вдих, праве коліно не завалюємо всередину, воно витягується вперед. І також зверніть увагу, що нам тут не потрібно ось так скручуватись, тобто ми просто трошечки припіднялись, вдих, трошки округлили наші задні ребра, старайтесь голову максимально розслабити. Одне ціле, голова, грудна клітка, таз. Відштовхуємось стопою, повернулися. Ще пару разів. Праве коліно витягується вперед. Угу. І останній раз. Чудово. І зараз опустіться, розслабтеся. Знаю, що у когось шия все одно може напружуватися. Нічого страшного, з часом <laughs> все прийде. Змінюємо наші ноги. І знову від ліктів припіднялись, трошечки округлилися, голова тисне злегка в долоньки і штовхаємось лівою стопою, прокрутилися. Вдих, ліве коліно тягнеться вперед і видих. Між підборіддям та грудиною у вас ніби якийсь м'ячик затиснутий, ви не вжимаєте підборіддя, але й голову також не запрокидуєте. Угу. Невеличкі повороти. Ще два. Угу. Останній. Прекрасно. Опускаємося. Можна трошечки сповзти вниз, щоб а, наш рушник лежав прямо між лопатками. Витягуємо ноги, витягуємо руки вгору. Постарайтесь тут також не робити ось такий прям сильний, сильне розкриття ребер, тобто все одно їх трошечки підзаправляємо вниз. І зараз ми тягнемось руками вгору в стелю, а потім дозволяємо лопаткам просто стекти разом з плечами вниз. Вдих, потягнулись, видих, розслабились, голову не запрокидаємо. Вдих, видих, ще вдих, видих, вдих. Кинули лопатки, розслабились, вірніше дозволили їм ніби розтанути. Ще два. Останній вдих. І видих. Прекрасно. І зараз ми з вами перевертаємося. І ми трошечки попрацюємо також із е, животом, і з нашим блукаючим нервом, який у нас відповідає <laughs> багато за що в тілі, але також за парасимпатичну нервову систему. Тобто ми зараз будемо трошки розслаблятися. І що ми робимо? Ми сідаємо, як, сідаємо на коліна, на п'ятки, кладемо рушник собі на стегна і опускаємося вниз. Тут можна стегна розсунути трошки в сторону, якщо так комфортніше. Опускаємо передпліччя на килимок, руки паралельні, долоньки гарненько штовхаються, голову тут теж не запрокидуємо і прям штовхніться руками, штовхніть килим вперед. Ви відчуєте, що у вас спина трошечки округлилася. Прекрасно, нам тут не потрібно прям повноцінно її повністю округляти спеціально, тобто просто ви штовхаєтесь руками, ви і так трошечки зігнетеся. І зараз на вдиху ми будемо прям штовхати животом рушник, вдих. І видихати зі звуком ха. Тобто ми тут прям звучимо, не просто ха. Нам тут важливо позвучати для того, щоб якраз таки активувати наш блукаючий нерв. Руки постійно штовхаються вперед. Вдих. Видих. Відчуваєте, як живіт у вас збирається, здувається. Вдих, штовхнули животом рушник. Видих. Руки постійно штовхаються, голову не запрокидуємо. Ще два вдих. Видих. Останній вдих. Видих. Супер. І зараз можна прям повністю розслабитися, опустити лоб на килимок. Кілька дихальних циклів, просто тут розслабитися, розтанути. Угу. І акуратно через круглу спину ми з вами встаємо і будемо вже майже закінчувати. Зараз сідаємо в позицію по-турецьки. Якщо так некомфортно, то можна просто підкласти собі рушник під таз або сісти в будь-яку іншу зручну позицію. Сідаємо, виростаємо за маківкою вгору і витягуємо руки в сторони. Зараз ми будемо робити бокові нахили. На вдиху нахиляємося ліворуч, ставимо ліву руку на килимок, лікоть не назад, а до вас. І також зверніть увагу, що ми тут ребра не ем, зміщаємо з осі відносно тазу. Сьогодні все про цю <laughs> вісь, як і зазвичай. І ми більше акцент робимо на те, щоб витягнути правий бік, а не схлопнути лівий. І відштовхнулись лівою рукою, перекотились праворуч. Руки сильні, одна натягує ваш бік, інша в хорошій опорі, пальчики розширені. І зараз додайте такий акцент, ми витягуємо лівий бік, ніби лівою пахвою тягнемось вгору, а ліва сідничка тягнеться вниз. Плече до вуха не піднімаємо. Супер, ще кілька разів, дуже приємне витяжіння. Натягуємось між рукою та сідничним бугром.
Угу. І останній раз. Прекрасно. І фінальна частина. Зараз рушничок розмотайте, щоб він був не ковбаскою, а просто ми його складаємо і підкладаємо собі під підйоми стоп та гомілки. Якщо хтось ігнорує це моє прохання на наших е, звичайних тренуваннях, то зараз ми все, всі це зробимо. Отже, ми стаємо з вами в позицію чотирикутника, долоньки під плечами, коліна під тазом, гомілки гарненько занурені в наш килимочок підйоми стоп. Якщо вам потрібно його більше підвернути, підвертайте більше, тобто якщо у вас ось тут така погана мобільність в гомілковостопі. Лікті трошки м'які, голова тягнеться вперед і ребра ми тут не розвалюємо. Угу, між лопаток широко, супер. І зараз ми будемо штовхати руками килимок вперед, тягнутись тазом назад. Відчуйте, як у вас ніби сідничні бугри розійшлись в сторону. Не тягніться дуже далеко, невеличка амплітуда. І далі ми занурюємось гомілками в килимок, повертаємось вперед з видихом зі звуком с. С. Супер. Руки штовхнули вас назад. Видих с. Гомілки штовхають вас вперед. С. Ще вдих. Сідничні бугри розширились. Видих. Сідничні бугри наближаються. Ми не стискаємо сідниці. Це рух саме кісток тазу. Вдих і видих. Вдих, долоньки вас штовхають. Видих, гомілки. Супер. Зараз ми рухаємось назад, позаду робимо паузу. Штовхаємось ще сильніше підйомами стоп і відчуєте, що ваш таз хоче підкрутитися в задній нахил, дозвольте йому. І знову розкрутіться. Відштовхнулись гомілками і знову таз прокрутився. Кілька разів просто от крутимо тазом, спробуйте відчути, що у вас саме від тиску підйомами стоп, від тиску е- гомілок в килимок підкручується таз, запускає цей рух. Угу, підкрутився. І далі дозволяємо підкрутитися, округлитися попереку, грудному відділу шиї і рухаємось вперед, розкручуємось в нейтраль. Ще вдих, потягнулись назад, від підйомів стоп, підкрутився таз, запустив хвилю вперед. Супер. І не забуваємо сичати. Вдих, видих. Повернулись. Гарненьке округлення в усьому хребті. На видиху живіт ніби прилипає до хребта. Угу. Ще один вдих. Від гомілок. Прекрасно. І ми з вами будемо завершувати робити сканування. Відкладаємо наш рушник через бік або через круглу спинку. Лягаємо на килимок, витягуємо руки та ноги. І зараз відчуйте, як ваше тіло лежить на килимку, як лежать ваші стопи, гомілки, стегна, ваш таз. Можливо, помітите, що збільшилась площа контакту Спробуйте уявити, яка відстань від попереку до килимка, як лежить грудна клітка, ребра, ваші лопатки та плечі, на якій вони відстані від килимка, руки, долоньки, шия та голова. Зробіть ще пару дихальних циклів. Відчуйте, як ви зараз дихаєте. Угу, прекрасно. І ми через бік піднімаємося і будемо з вами завершувати сьогоднішнє тренування. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося. Ніби нічого не поробили, але сподіваюся, що відчуваєте себе класно, тому що насправді поробили ми багато всього важливого. Тож пишіть свої враження і побачимось з вами на наступних заняттях. Па-па!